Так, Юпітерок. Непоганий такенький. Вот. І резина не стерта. Ну, звичайно, що резина стареча. Можливо, трошки десь є тріщинки. Але накачалася, воздух тримає. І такий вигляд в нього симпатичний. Все на ньому є. Бо буває, там вже то фільтрів нема, то там фонарів нема. Труби гарні, ціленькі, нікель. От, блищить. От, замок зажигання. Все як полагається. От. Газулька газує. От, бо то буває, що десь закисне, тросик закисне. От. Мотор. Чекай, не шуми, не шуми. Не шуми. О. Така ще непогана компресія, я вам скажу. Як для Юпітера. Даже дуже непогана. Вот. Передачі. Щось там перемикається. А, що тут таке? Ага, тут, о, підножка, блін. Ой. Мені тут заважає. Зараз я його покатаю по дворі, бо так і знімати, і катати не маю як. Вот. Ну, все тут на місці. Вот. Заводська фарба, його ніхто не красив. Рама не варена, тут обично в Іжах лопає рама. Ось такий ось симпатичненький. Сідушка ціленька, теж ще заводська, теж диво. От. Тут дермантин зазвичай рвався. Всі чехли вон резинові, все на місці, все файно. Є шанс його легко оживити. Звичайна справа, щоб він поїхав, треба що? Треба перечистити карбюратор, треба всі дротики, всі контакти перемацати, ну, іскру знайти, понятна справа. І треба йому акумулятора. Акумулятора у нас хорошого нема. От. Та якщо хороший, не хороший акумулятор, така штука, що треба брати новий. Або, так як я говорив, то я дуже настоятельно рекомендую купити сюди CDI зажигання, поставив, і не треба акумулятора, і світло хороше, і в будь-яку пору він заводиться. Ну, отаке. Отакий він. Симпатичний такий мотоцикл. Юпітера взагалі вони хороші, швидкісні мотоцикли. Часто дядьки змагалися Юпітером з Явою. От, ну, але то таке. Ну, звичайна справа. Старий мотоцикл, треба все перемацати, передивитися. Але то вещь.